Привіт-привіт всім! Ви в садку у Наталії. Вітаю вас всіх! Вчора у нас дуже гарний дощик був. Ну і я на радостях зробила деякі пересадки. Зараз вам покажу. Пішли дивитися. До сих пір квітує лілейник. Який гарний. Квіточки прям ось такий. Я вчора його пересадила, відкопала і пересадила. Тому що я ще буду відкапувати, теж буду пересаджувати, але вже будуть пересадки чуть пізніше, поки він ще квітує. Тому що тут у мене ґрунтопокривний ялівець ось такий. І щоб він йому не мішав, ну от, пересадила. А ось тут у мене такий ялівець з такими кінчиками білими. От такий, як він називається, я не знаю. Ну от, ось уже опять я взяла, прикопала, придавила кирпичом. І вже на наступний рік. Оце в прошлому році я також так робила. І вже <laughs> не дочекалася осені, поки оце дощик гарний промочив землю, я взяла і пересадила. Зараз покажу. Пересадила он на ту он клумбу. Зараз підемо туди. Ось сюди, ось я посадила. Замульчувала його сосновим опадом. І ось іще от такий ялівець. Нехай тут він розростається і росте на цій клумбі. Біля будинку в мене росла троянда. І в цьому році, я дивлюся, вона зовсім не хотіла цвісти. Ну, там декілька квіточок випустила, і ось я вирішила її пересадити. Я ще підозрюю із-за сумаха, там у нас сумах росте, він сильно великі корні випускає, такі прям, ой, може, і заважає, із-за цього і заважає рости таким квітам. От я її пересадила тут у мене на цю клумбочку біля гортензії, біля платікадона. Тут ще в мене Хризантема. А ось флокса зацвіла. Така біленька, маленька ділянка. Ну от, я сподіваюся, що тут їй буде краще. Також іще пересадила сюди прикопану раніше лаванду. Ось так формую квітничок тут. Подивіться, як гарно виблискують капельки дощику на листячки акації ленкоранської. Прям так гарно. Налюбуватися не можеш. А ось подивіться, волотиста гортензія біла. Було написано на етикетці «Селекціон». Ну, як там насправді, ну, селекціонна, значить селекціонна. Ну, дуже гарна. Такі шапки великі. В прошлому році я її посадила. Ось вона вже була сформована. Це вже прирости нові. І ось така гарнюня. І вже почала рожевіти друга моя гортензія. Назви я не знаю. Де й раніше якось я коли садила, не придавала цьому великого, ну, значення, чи як сказати. Ось. Отакі рожеві вже квіточки. А ось тут я пересадила <clears throat> лілейник, той, що вам показувала, ще квітує, і ще навіть є в цьому лілейнику ось такі пуп'янки, ще, можливо, буде квітувати. Він посаджений тут біля сентябрінки, осіння ромашка. От, ще не квітує, буде квітувати восени. Потім я пересадила ще один тут лілейничок і хризантемку.
Вона погано щось росла, і я вирішила пересадити сюди навпроти лавочки. Тут от таку композицію зробила. А ще я в посадочні ямки хорошо заправляю і навозом, і ґрунт, чорнозем додаю, тому що у нас дуже бідна почва тут, ну, ой, ґрунт бідний. От. І навоз додаю, або ще і компост. Ну, в общем, куди що, я от не все в одну ямку зрозуміла. Ну, а куди додала компосту, куди навозу, ну, в общем, отак. Обов'язково додаю, роблю їм поживний ґрунт, тому що на такому бідному піщаному ґрунті рослини дуже квіточки погано квітують і ростуть. Ось потрішки вже спіє моя ожина. Вже смакуємо. Зриваю її. Ось подивіться, як гарно вже спіє. Ось збираю собі покуштувати. Гарненька така. Ось яка гарненька ожина. Ось яка добре відділяється. І ту я її збираю. Ось така. Ось зібрала трішки ожини. Та, що гарно відділяється від кущика, ну, ту і збирала. А це ось зрізала м'яту свою, помила її, нехай трішки пров'яне, а потім я її поріжу і висушу. І до чаю буде.
На цьому місці у мене росла астільба біля барбарису Red Pilar. Ось у мене такий барбарис Red Pilar. Біля будинку, біля мого квітничка. Так ось, в цьому році він зовсім, зовсім вона не цвіла. Погоріла тут, я від будинку і тінь, і, ну, є сонце, ну не так, не таке вже, ну, а не сподобалося їй. Не захотіла вона цвісти, погоріла. В общем, я її вирішила пересадити теж. Ось пересадила сюди, біля хост. Тут тінь постійна, тут у нас горіх росте. І під горіхом я вирішила посадити астільбу. Ну, це ділянка. Ще в друге місце я пересадила, <laughs> зараз покажу. Ось тут під сливою, де в мене ростуть хости теж, я теж посадила діляночку астільби. І це ще не все. І ось іще одна астільба, яку я посадила біля будинку, тільки з другої сторони, вже біля своїх гейхер. Ось так. Ну, ця трішечки-трішечки квітувала. Вона така ніжно-біла, даже кремова така. Колір такий. Ну, от і все. Поки все. Ну, ще щось придумаю, ще буду щось пересаджувати. Потім покажу вже вам. На все добре. До зустрічі.